Для наших захисників і захисниць навіть після повернення з фронту війна часто не закінчується.
Більше репортажів Телеграм містить євро нашим військовим і
Вона продовжується вночі, у тривожному, уривчастому сні. Це називають бойовим сном, коли тіло лежить, а мозок чергує, постійно дослухаючись до кожного шороху.
наших військових і та обговорювали попередньо ми ж поняття лікарів.
Для багатьох ветеранів сон – найбільший виклик мирного життя.
Дев'ять розумні
Щоб допомогти ветеранам повернути здоровий сон, громадські організації «Криворізька фундація майбутнього» та «Запоріжжя.
жаху або кричання під час сну немає доброго сну, так, в результаті, навіть якщо там ще гірше, ніж кошмари міфів, що розповідають, що не можна.
Платформа спільних дій» у межах проєкту «СпілкуйВетеран» провели психологічний тренінг одночасно в Запоріжжі, Кривому Розі та Кам'янському.
Також формат вже Дмитро.
Криворізька фундація майбутнього продовжує наші зустрічі з нашими героями, які повертаються саме до цивільного життя. І проект «СпілкуйВетеран» у Кривому Розі проводить обговорення на актуальні теми для ветеранів саме вже ввосьме сьогодні. Збираємось ми за підтримки групи «Метінвест» та Ради оборони міста Кривого Рогу. І цього разу наша зустріч, вона сфокусована саме на тренінгу щодо бойовий сон і що робити, коли не спиться. Проведення тренінгу у нас передбачено в онлайн та офлайн режимах. Одразу в трьох містах: в Кривому Розі, Запоріжжі і в цей раз ми вже до нас доєдналися місто Кам'янське. Я впевнена, що кожен з присутніх взяв для себе і свого здоров'я щось корисне з зустрічі.
Психологиня та сомнотерапевтка Оксана Волошина навчала ветеранів, як перезавантажити нервову систему, зменшити нічну тривогу та відновити природний ритм відпочинку. Для багатьох учасників це був перший крок до життя, у якому ніч знову може принести спокій.
Буду практикувати дихання, яке, в принципі, в процесі тренінгу я вже спробував, якби, до речі, воно успокаює. Стосовно сну, досі, досі тривожність сна, де частенько прокидаюся. Ну, є такі моменти, тому що на війні живемо в такому темпі, що для того, щоб вижити, треба не спати, тому що це війна.
Сон – це не просто відпочинок, наголошують фахівці.
Події давно забуті, так, ми будемо робити, з'явитися і в майбутньому.
Це право жити далі. І коли це право повертається, це ще одна тиха перемога над війною.
Робити сьогодні для цього, ну, не кожен, але там два може.
Ветерани, які вже повернулися до роботи на підприємстві, прагнуть створити власну спільноту.
І тоді ці симптоми П Т С сну так само.
Місце, де можна говорити відверто, отримувати підтримку і разом шукати рішення.
Залишок у формі самодосвіті наші колеги, які є експертами в області
Сергій Ільїн з Північного ге зе ка Метінвесту мріє про таке локальне ком'юніті на своєму комбінаті і вже озвучив цю ідею в колективі.
налагодженні, так, і ми не можемо заснути, тому і увага, тренувати це, так?
Багато людей повертаються із фронту, і багато хто не знає, як от впливати на ті чи інші речі. Тому ми думаємо над тим, як створити на нашому комбінаті щось типу хабу, щоб ми могли хоча б комунікувати і доносити проблеми, які актуальні зараз як для ветеранів, так і для, можливо, співробітників, колег, тому що теж є багато проблем з адаптацією людей і багато проблем зі спілкуванням з цивільними.
На сьогодні на підприємствах Метінвесту діє інклюзивна система реінтеграції ветеранів до мирного життя і роботи. Адже вже близько тисячі співробітників Метінвесту повернулися у свої колективи після служби у Зе Ес У. Для покращення комунікації між людьми з бойовим досвідом і без нього у компанії запровадили унікальний навчальний курс «Герої поруч».